Вітаю, друзі! Зовсім скоро ми відзначатимемо одне з найголовніших свят нашої країни – День Незалежності. Пригадаймо, які ж державні символи має наша Україна. Кожна країна має державний гімн, і Україна також. Коли звучить гімн, потрібно встати та урочисто прослухати його.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Державним гербом нашої держави є тризуб. А скажіть, будь ласка, діти, який прапор має наша держава? Так, правильно, це синьо-жовтий стяг. Прослухайте вірш про наш прапор.
Синьо-жовтий прапор України — це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор — символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Діти, а ви вдома маєте прапор рідної держави? Тож не забувайте шанувати його та оберігати. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!